Серед першочергових проблем, з якими звернулися люди, домінували житлово-побутові, газ, житло, світло, прохання щодо повернення боргів із заробітної плати, розрахунки за паї, надання матеріальної допомоги.
Ваші паї не хочуть, не хочемо їх забрати.
А в Москалівці вже от 4 роки там що мінялися, то той, то той, і зеренця навіть немає. А жити то треба.
Тільки з Верховець невеличкого подільського села прийшли на прийом до голови 5 громадян. Мати колишньої вчительки з села Баламутівка цього ж району 3 роки не може отримати державної допомоги, бо ніяк не встановлять діагноз хворої дочки. А в сусідньому селі Солобківцях добивають літню жінку сусіди, на яких не може, а може не хоче знайти управу місцева влада.
Постійне таке піклування кожного керівника. А в моїх обов'язках, напевно, повернути увагу тих, які не хочуть цього постійного піклування у вирішенні тих чи інших проблем. Ну, це завдання завдань. Воно важке, воно надзвичайно, повірте, таке, ну, таке, яке в першу чергу потребує людяності, якоїсь такої великої поваги в першу чергу до себе. Тому що якщо такої поваги керівник до себе не має, повірте, він однозначно не має її до людей.
Кожному, хто записався на прийом, хотілося поділитися з головою обласної державної адміністрації найсокровеннішим, переповісти кривду, що накопичилася в душі за колишні місяці, а то й роки ходінь по муках, оббиваючи пороги різних установ і відомств, які зволікали із вирішенням пекучих проблем територій.
Що він роботу робить, а не говорить. Так як Лундишев говорив, до нього скільки було не прийдеш, то він, знаєте, тільки слова говорив, а діла нема. А тут діло є, пожалуйста.
Віктор Коцемир запевнив, що всі звернення громадян будуть розглянуті.